Всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. Сьогодні я буду грати в Нулс Бравл. І давайте починати. Я зараз всіх персонажів качаю до 30, до 35-го. Ось в мене, наприклад, зараз покажу спочатку. Кіт 35, Джин 35, Байрон 35, Фенг 35, РТ 35. Треба прокачати Сту і Мортіса. Сьогодні я хочу, щоб в мене вийшло. На Мортісу 1000, тут а де цей Сту? 801. Давайте почнемо з Сту. І будемо грати з режими з м'ячами. Ну, в мутації я не хочу, я хочу ось такі от. Простий бравлбол. Ставте вподобайки, дивіться як можна побільше моїх відео і пишіть коментарі. Для вас буде легко, а для мене приємно. І зараз ось тут проти нас Брок, Дінамайк і Бул. З нас теж Сту. Блін, там Бул іде, Сту, допоможи мені. Він зараз проб'є, да. Да, він. Сту, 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 Сту. Сту. Що це за баг тільки що був? Ну ладно. Блін. На що я сюди поставив? Вони ж зразу уничтожать. От сюди треба поставити. Так, з нас давай треба пробратися туди. О, ні, тут обстріл. Це. Опачки, там Дінамайк. Блін. Сту красавчик, він зловив. Ще мощь. Ні, та я взяв м'яч. Я думав, що я не взяв м'яч. Але я взяв м'яч. Ось така в мене тактика. Так, тут Бул пробиває Брок. Блін, у мене не той гаджет. Чого я завжди думаю, що той, той, той. Але ніфіга не той. Ми зараз обязані забити. Блін, щось в мене не вийшло, це і просто своїм гаджетом надаю Брок. Під назвою Брок. Ну. Да, все це ми проіграли.
Надіюсь, ми зараз виграємо, тому що це якийсь трендик за нас Мортіс. І за мене всіх, всегда, всегда, якісь. Завжди за мене якісь не такі напарники попадаються. От, да. Ось такі от. Так, де тут це хто? А, тут цей був. Так і що мені зробити з цим буляк? Нікуди. О, Честер спав. Спас нас. Честер нас спас. Ну, це вже дуже добре, що він нас спас. Він майже вольта вбив. Так, робимо ось так. Мінус Лілі. Ой, <laughs> Мелоді. Так. Мелоді відродилася. Та ця Мелоді швидка своєю пасівкою, вона дуже бісить своєю пасівкою. Вона прям бісить своєю пасівкою, я не знаю, як вона бісить своєю пасівкою, але вона дуже бісить своєю пасівкою. Давай, Бул. Да! Ой, який Бул. Мортіс. Ну, Честер забив. Так, щось я гаджети. А, зато я автоатака туди. Ну, зразу дуже поганий. Він дуже поганий. Він зразу вбиває, то що це нереально. У нього просто гіперзаряд, він дуже сильно б'є. Скільки в нього ульт? Не підскажете, будь ласка, мені. Так, ловим. Так, вибив, я встиг м'яч вибити і вбити вольта. Так, захилимося чуть-чуть. Ще давай хилимося. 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 Цей бул щось даже щось вже не то з кукурудзинком було. Так і забиваємо. Ні, як? Як? Я не забив. Я не знаю, як я не забив. Боже, я так лоханувся, конечно. Вибиваємо туди взагалі м'яч в не знаю куди. Так, вибиваємо, даємо пас.
Так, і забиваємо. Все, виграли. Перший раз виграли. Плюс 100. Проти нас Вілов, Грей, Бібі. Ну, за нас Мортіс. Ну, Бібі, за нас Бібі є, за нас є Бібі. Зразу просто в нікуди. Ну, от Бібі, от АФКша. Ну, за мене просто нема таких типів, які не АФКшать. Ніколи. От, боже. Я не можу з такими грати. Ну просто я. Як з ними грати? От як? Поясніть мені. Просто, просто нереально грати з такими. Он даже бот за неї грає. А ні, це не бот. Що думав, тут нікого нема, да. Бато ти думав. Ця Бібі зразу починає фігачити. Вона дуже боляче б'є. Да, Бібі розбирається. Грей дуже буде фігачити, дуже боляче. Передаємо пас і забиває. Да, все-таки проснулися наші друзі. О, ні, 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 Мортіс! Мортіс, не смій! Ні, блін, він помер від мого вогню. Програно. О боже, ну, мабуть, що програємо. Мабуть, що програємо. О, мене захилили, велике дякую. Ні, ну ця Емз буде дуже багато наносити своєю пасівкою дуже грьобаною. Вона завжди грьобана. Так завжди. Так завжди. Кольт, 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 Кольт. Блін, не так вийшло, як було заплановано. Блін, я промахнувся. Згори. Вона згоріла. Лілі. Ай. Як так? Вибили. О, ну Кольт, звісно, помилився.
Ідемо сюди, там Лілі вбиває цю Мейсі. Ми продвигаємося. Ай, не забило, воно зараз буде вибивати. Кольт поламав, да. Це дуже добре. Треба відхилитися чуть-чуть. Це дуже треба. Це прямо обов'язково. То що буде робити. А, ну да, звісно, мінус 3 дізлайкер іще. Все, і я забиваю. Так, тут треба. Так, вона померла. Да. Так, поки що нічия. Зараз буде знов фінал. Не смій вбити його. Не смій його бити. Ну, я поки що вибив м'яч. Да, тут Поко буде теж добре. Але тут Лілі. Це ближник. Вбивця. А який пас? Ну ви. <laughs> Я теж так буду робити. А, в мене не то. Так, мансим від цього кольта. Так, даємо пас. І він забиває. Все, ми виграли. Катку. Я думаю, ще катку, скільки я вже записую. Ну, 11 хвилин нормально так вже. Зіграю ще раз, я за Мортіса не пограв. Мабуть, в наступному відео буду грати за Мортіса. Докачаю сам вже 100 до 35-го. Та там Фен, там два Фенга, та це дуже погано. То що Фенг це просто лютейша просто штучка якась дуже сильна. Ну, я не знаю, я просто за Фенга в Brawl Старсі тащу.
Ну, в мене просто гіпер на ньому, та я не знаю, просто. Я не знаю, за нього тащу. Він дуже поганий. Фенг дуже буде бісити всіх буде, але, кстати, Шелі Бролболь імба, Дінамайк, перчик щось. Не хоче грати. Щось. Щось в нього з настроєм на таке робиться. Блін, ну. Ні, ну він слишком. Я не знаю, зараз Фенг ультою фіане і буде трендик. Я так думаю. Ні, але да, він згорів. Це дуже добре. Шелі просто рознесла це. Я не знаю. Так, вбиваємо. І Френк забиває якимось чудом, я не знаю, двох обводив він. Просто красава, я не знаю, самий лучший напарник, мабуть. Блін, вони просто можуть свободно зараз ультой вдарити її. О, Дінамайк, конечно. Ну тут, конечно, просто зайшли з ультою на мене. От якщо б мене зараз був би Фенг, там просто. Да. Фух, а Дінамайк просто хоче, типа жорсткий. Ну все, всім пока, до нових зустрічей. Ви були на каналі Нікіта Lapsey, і всім пока.